Літо – це про сонце та відпустки. Але коли стовпчик термометра підбирається до +30 і вище, це стає справжнім випробуванням для організму. Тож сьогодні в актуальній розмові розберемося, як уберегти себе від перегріву і як правильно поводитися на сонці. Про це все нам розповість Світлана Нікітюк, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних хвороб Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Сьогодні тема така досить проста на перший погляд, але поведінка на сонці вимагає теж певних правил. Ну і перш за все хотіла, певно, запитати, чим взагалі небезпечна така тривала дія високих температур на тіло людини?
Хочу зазначити, що спека згубно впливає на наш організм. Вона викликає порушення терморегуляції, зневоднення, загострення багатьох хронічних захворювань. У спеку всі ми стаємо дратівливими, виснаженими, не можемо сконцентруватися, нормально працювати. А це означає, що в нас порушується нормальна життєдіяльність, порушуються нормальні процеси, які протікають в нашому організму. Організм якнайшвидше намагається охолодитися, а з цим йому важко справитися, коли висока температура навколишнього середовища. Значить, відбувається рясне потовиділення, і таким чином може наступити, якщо людина мало вживає води, наступає втрата великої кількості рідини, електролітів, і це призводить до певних уже порушень в роботі наших органів та систем організму. Може навіть розвинутися тепловий сонячний удар, може бути теплова висипка у деяких людей, може спостерігатися така алергічна реакція на сонячні промені, теплові набряки. Ну і зрештою, як я вже сказала на початку, порушення когнітивних функцій організму.
Угу. Досить багато може бути наслідків, як виявилося.
Так, на жаль.
Чи можемо говорити про те, хто в найбільшій зоні ризику, чи є такі люди?
Так, в найбільшій зоні ризику це люди похилого віку, 65 років і старше, тому що вони мають багато хронічних захворювань. Це і захворювання серцево-судинної системи, це може бути і цукровий діабет, і хвороби нирок, і хвороби дихальної системи. Страждають, особливо хочу зазначити, в спеку люди, які мають навіть психічні розлади, да, от люди з деменцією, такі люди також потерпають і мають негативні наслідки від спеки. Також в зоні ризику діти, маленькі діти, віком до 2 років? У них ще не сформована система терморегуляції належна, і тому вони також потерпають від спеки. В зоні ризику люди, які важко працюють на відкритому повітрі, ну, тобто змушені працювати в силу своєї професійної діяльності на відкритому повітрі, або ж займаються спортом, беруть участь у змаганнях на відкритому повітрі у спекотну погоду. Оці всі люди, вони найбільш вразливі до цього негативного впливу високих температур повітря.
Так, ну і тоді, певно, найважливіше, як себе ж вберегти, як правильно поводитися от на сонці.
Для того, щоб вберегтися від такого негативного впливу спеки, раджу нашим слухачам у спекотні години, тобто це полудень, це такі обідні часи, не виходити на вулицю, не перебувати на відкритому повітрі. Намагайтеся всі свої справи вирішити, влаштувати у вранішні години або вечірні години, коли температура навколишнього середовища дещо спаде. Якщо все ж таки ви мусите йти, виходити на вулицю, намагайтеся перебувати, можливо, у тінистих місцях, використовуйте легкий, світлий, просторий одяг, бажано, щоб він був не з синтетичних тканин.
Так.
Не забувайте про головний убір. Завжди беріть з собою пляшечку води. Навіть якщо вам здається, що ви не хочете пити, все одно варто вживати досить велику кількість рідину, тому що ви її постійно втрачаєте разом з потом.
Угу.
Ну і якщо ви перебуваєте вдома, намагайтеся якнайчастіше прийняти прохолодний душ. Це допоможе вам також знизити температуру вашого тіла.
Так.
Це такі прості, такі зазвичай поради.
Ви поки от згадали за воду, можливо, і треба якось правильно харчуватися, якихось продуктів більше вживати, ну і, власне, підтримувати водний баланс, аби краще почувати себе.
Так, значить, водний баланс організму – це головна умова нормального функціонування і серцево-судинної системи, і функціонування нирок, ендокринної системи. Тому людина в спеку має випивати не менше 2-3 літрів води.
Так.
Але не лише в чистому вигляді це вода мається на увазі, а і вода, яка до нас потрапляє в організм із травами, з овочами, з фруктами. Тому у спеку раджу вживати легкі та корисні страви, такі як салати овочеві, фрукти просто в свіжому такому вигляді. Це може бути і кавун, і диня, і полуниці, і яблука. Тобто це такі продукти, які містять і воду, і вітаміни. Вони дуже корисні.
Стосовно основних страв, то це повинні бути легкі страви, це можуть бути страви із птиці, риби, морепродуктів. Намагайтеся не вживати жирну, важку їжу, тому що вона створює навантаження на роботу шлунково-кишкового тракту, який і так працює в спеку з таким перевантаженням. Тому можна пити прохолодний чай, можна в нього додати м'яту, лимон для того, щоб покращити смак. І харчування, хочу сказати ще такий нюанс, в спеку повинно бути частим, такими дрібними порціями, невеликими порціями, для того, щоб не перевантажувати свою травну систему.
Угу. Щось таке легке, водички багато, свіже і корисне.
Легке, але корисне. Так.
Треба вживати, аби підтримувати свій організм влітку, в спеку, власне. Ну і якщо так от трапилося, що людина там довго перебувала на сонці, як розпізнати перші признаки там перегріву чи теплового удару?
Так, якщо людина тривалий час знаходиться під дією високої температури зовнішнього повітря, у неї наступає такий патологічний стан, настає тепловий або сонячний удар. Що таке тепловий удар? Це порушення терморегуляції організму, яке супроводжується підвищенням температури тіла, вона може сягнути навіть 40 градусів Цельсія.
Так.
У людини, значить, спостерігається нудота, блювота, сплутаність свідомості, головний біль, може бути запаморочення, може бути почервоніння або, навпаки, блідість обличчя, навіть можуть розвинутися м'язові такі судоми кінцівок. Людина почувається не те ж слово, що погано, вона навіть не може пояснити, що з нею, і ці всі ознаки можна навіть сплутати з ознаками інсульту.
Ого, тобто треба бути обережним.
Це дуже серйозний такий патологічний стан. А от сонячний удар, він є різновидом теплового удару, і він спостерігається майже такі ж самі ознаки, але внаслідок місцевої дії прямих сонячних променів саме на голову, якщо людина без головного убору перебуває тривалий час на сонці.
Угу. Так.
І такі стани, вони, звичайно, потребують медичної допомоги, тому що можуть призвести до таких важких наслідків з боку різних систем організму.
Угу.
Тому, якщо людина, ви бачите людину в такому стані, або з вами, наприклад, таке сталося, але ж це може статися з будь-якою людиною.
Звичайно.
У мене, наприклад, особисто от колись таки трапився тепловий удар, коли я перебувала на пляжі, то повинно своєчасно цю людину відвести у прохолодне місце, бажано це приміщення, яке провітрюється, з кондиціонером, Охолодити, прикласти до скронь, до чола холодний рушник. Можна зробити такі пакети з льодом, прикласти їх під пахви, у пахові ділянки тіла, дати випити прохолодної води велику кількість. Але в деяких випадках, можливо, навіть і потрібно викликати екстрену медичну допомогу.
Які випадки, які це, як їх правильно розпізнати?
Ну, якщо ви бачите, що стан людини не покращується, коли ви надаєте йому таку самодопомогу, а бачите, що температура тіла висока, людина, можливо, взагалі без свідомості, не реагує на зовнішні подразники, то це потребує обов'язково допомоги з боку медиків. Ви можете звернутися, шановні глядачі, у екстрену медичну допомогу за телефоном 103 або до найближчого лікувального закладу.
Угу. Тобто, якщо ви бачите, що людині погано, як внаслідок теплового чи сонячного удару перегрілася, заведіть в прохолодне приміщення або в тінь, дайте велику кількість холодної води, холодний рушник на чоло за можливості і спостерігайте за станом людини, у випадку чого краще викликати швидку і не ризикувати. От, і поки ми згадали, що іноді краще переходити в тінь, але ж дуже часто, коли ми перегрілись на сонці, заходимо в заклади випити там чогось, а там кондиціонери і 18-17 градусів, отакі різкі температури для тіла людини. Це шкідливо чи ні?
Так, це шкідливо. Водночас хочу сказати, що кондиціонери – це, зрештою, це благо для нас, це таке благо цивілізації, завдяки якому ми можемо нормально почуватися у спекотну погоду, ми можемо нормально працювати, мислити, приймати рішення, зрештою.
Так.
Проте не слід робити такі великі перепади температур між температурою, яка на вулиці, і температурою в кондиціонованому приміщенні, тому що це, зрештою, стрес для організму. І навіть я хочу сказати, що це може викликати активізацію збудників різних хвороб. У людини може розвинутися і ангіна, і запальні процеси дихальних шляхів.
Угу.
Ну, зрештою, це йде не на користь організму людини. Тому бажано, щоб температура в такому кондиціонованому приміщенні була на рівні 23-24 градуси Цельсія, щоб перепад був не більше 4-6 градусів між температурою вулиці і приміщення.
Так. Угу. А якщо так сталося, вже от зовсім холодне, потім, можливо, треба теплий чай чи як трошки врівноважити це?
Ну, відносно чаю, взагалі-то воно, чай це таке, це воно не допоможе, а вода має бути просто прохолодною, не крижаною, щоб не застудитися, щоб не застудити горло, щоб не викликати спазм судин шлунково-кишкового тракту, то бажано попросіть встановити температуру на кондиціонері на декілька, на 2 градуси, наприклад, вище.
Угу. Угу. Угу.
Просто відрегулюйте оцю різницю температур.
Так. Ну і навіть якщо от в машині, розумію, так само ми регулюємо, чи там не сідати під кондиціонер, Які взагалі ще бувають такі от критичні випадки поводження з кондиціонером?
Так, так.
Я знаю, люди ж і сплять під ними, а це, я так розумію, все.
Так. Ну, я хочу сказати, що будь-який кондиціонер, він має такий режим сну, який оптимально підлаштовує температуру до тієї, при якій людині буде комфортно спати.
Угу. Так.
І цей режим дозволяє навіть спати в приміщенні, в кімнаті, де є кондиціонер. Тобто це велике таке наше благо для нас. Це ми маємо подякувати винахіднику кондиціонера за те, що ми зараз ним користуємося ними.
Угу. Ну, якщо немає кондиціонера, то знову ж таки це або прохолодне місце, тінь, холодний рушник на чоло, правильно, чи ще якісь є варіанти?
Ну, можна, якщо зараз більшість людей можуть собі дозволити встановити, це вже буденність така, кондиціонери. Проте, зрештою, є такі випадки, коли в деяких офісних приміщеннях немає кондиціонерів, але можна використати, зрештою, вентилятори, так, можна жалюзі на вікна, такі от ролети встановлюють, щоб менше було прямих сонячних променів.
Так.
Можна декілька разів на день, як я вже казала, приймати прохолодний душ, таким чином охолодитися. Ще дуже цікава така, я прочитала таке ноу-хау, якщо є вентилятор, наприклад, от у вас вдома, і ви хочете швидко охолодити свою кімнату, поставте перед вентилятором ємкість із частками льоду або з крижаною водою.
Так. Угу.
Тоді воно буде швидше, повітря буде швидше охолоджуватися в кімнаті.
Так. Цікаво. Дякую за такі змістовні відповіді. Мені здається, ми вже найосновніше згадали. Пропоную зараз підсумувати, щоб глядачам було трошки простіше. Тобто на літо нам треба світлий, просторий, бавовняний або одяг з натуральних тканин, вживати якусь свіжу їжу, салати, пити багато води, 2-3 літри на день, щось легке для організму і краще їсти частіше, але менше.
Так. Так, так.
Добре, якщо ж так трапилося, що людина вже перегрілася, то варто пройти в прохолодне місце під кондиціонер, холодна тряпка на чоло, рушник на чоло.
Рушник на чоло, да.
Так, у випадку чого краще викликати швидку і не ризикувати. Ну, мені здається, все ми згадали. Якщо, можливо, у вас є декілька порад особистих до глядачів, чи хочете звернутися.
Шановні глядачі, хочу сказати, що літо – це прекрасна пора. Ми всі його довго чекаємо впродовж зими та весни. Ми хочемо насолодитися теплом, хочемо отримати свій прекрасний загар, покупатися в річці. І це прекрасна пора, проте варто все-таки врахувати ці всі поради мої, як лікаря профілактичної медицини, для того, щоб з комфортом та безпекою пережити спекотну погоду.
Дякую вам за ваші відповіді змістовні. Тож спека і літо, як сказала пані Світлана, це прекрасна пора, проте дбайте про себе, пийте достатньо води, уникайте палючого сонця в обідні години, не забувайте про капелюхи, правильну температуру кондиціонера. Дбайте про себе та оточуючих. А я нагадаю, сьогодні у нас у студії була СВІТЛАНА НІКІТЮК, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних хвороб Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Це була актуальна розмова. Більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті ВІККА.UA та нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.